Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо знову ж таки Євангелію від Луки, восьмий розділ, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять перший. Того часу прийшли до Ісуса Його мати і брати, та не могли доступитися до Нього через натовп. І сповістили Йому: «Твоя мати і твої брати стоять ззовні, бажаючи побачити тебе». А він у відповідь сказав їм: «Моя мати і мої браті, брати, це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують». Ось такий фрагмент, дуже цікавий. Деякі вважають цей фрагмент за такий, що пояснює, ну, дивіться, ви, католики, і там так само православні, забагато вшановуєте Пресвяту Діву Марію, а подивіться, ось Ісус на неї, власне, не вийшов навіть так, щоб особо якоїсь такої пошани нібито немає до Пресвятої Діви Марії, але навпаки, тут є направді велика пошана до неї, тому що Ісус, ну, не хоче залишатися на цій заслузі Пресвятої Діви Марії, що от вона дійсно є, ну, такою прямою родичкою Ісуса Христа, тобто по крові є, ну, матір'ю Ісуса Христа, вона його народила, але Марія, як ми знаємо, на цьому не залишилась, вона дійсно є прикладом взагалі церкви, не те, що кожного християнина, тому що, ну, так міцно прийняла Слово Боже і так сильно його виконувала, що воно на початку стало тілом в неї під серцем, а пізніше вона це Слово Боже народила і дала для, для всього світу Спасителя. Ну і, і так само до кінця свого життя можна сказати, що вона була дійсно такою ученицею свого сина. Да, і тому тут те, що, ну, Ісус дивиться на всіх, які стоять поруч і слухають Його, і це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують, воно абсолютно це речення не виключає Пресвяту Діву Марію, а навпаки, превозносить її, як, власне, ту, яка не затрималась на цьому е, родстві крові, тільки вона дійсно по духу є, е, ну, дуже близька Ісусові. Взагалі, в Євангелії від Луки потрібно сказати, Марія є прикладом кожного християнина. Так як вона от, ну, прийняла Слово Боже, е, пізніше там Єлизавета сказала за неї блаженна та, яка повірила, що станеться їй по, по Слові Божому. Е, правда? І далі є такі моменти, коли там пророцтво Симеона, чи коли Ісус заблукав в Єрусалимі, три дні його шукали, коли Марія не зовсім розуміла, що відбувається, чи що означає пророцтво Симеона, вона зберігала Слово Боже в своєму серці. І це, думаю, що те, чого ми повинні так само навчитися від Пресвятої Діви Марії, коли чогось не розуміємо, все одно даємо місце, даємо прихисток, ну, так, таке місце, власне, для, для цього Слова Божого. Колись ми до нього дозріємо, колись воно е, проросте.
І що ж, і так само в сьогоднішній Євангелії ми можемо брати приклад Марії і так само учнів, вірніше братів, мається на увазі двоюрідних братів Ісуса Христа, що наближаються і хочуть побачити Ісуса. Ми теж хочемо побачити Ісуса Христа. Ми теж хочемо пізнавати Його якнайближче, слухати Його. Ну і ну, Ісус каже, що ті, хоч ті стають моїми родичами, ті стають для мене родиною, які слухають Слово Боже і виконують. Можна сказати, що Марія є тією, хто слухає Слово Боже, і є прикладом, правда, а брати є ті, хто виконують Слово Боже. Чому? Тому що коли ми виконуємо Слово Боже, ми ведемо себе так, як діти Божі. Тобто стаємо братами Ісуса Христа. Да? Він син Отця, правда, він єдинородний, а ми, можна сказати, такі адаптовані діти, але тим не менш, власне, так само стаємо його братами. Якщо хочемо до цієї родини належати, то ми повинні слухати Слово Боже і його виконувати. Ніби все просто, правда, і легко запам'ятати. Вже від самого початку навіть святий Павло казав, ми знаємо, що це були часи, коли ще жили ті люди, які бачили на очі Ісуса Христа. Святий Павло його не бачив очима такими звичайними, фізичними. Він бачив видіння Ісуса Христа, який йому об'явився, коли він переслідував християн під Дамаском. Але ну, розуміємо, що то не було власне таке звичайне фізичне бачення Ісуса Христа. Ну, для нього Ісус об'явився як реальний, і це було шоком. Він на три дні втратив зір, ну, і взагалі шок такий був для нього, бо він переслідував християн, бо вони проголошували якогось там Ісуса Воскреслого, а тут живий Ісус, власне, йому об'являється. Тому це було досить таке, ну, зробило на ньому враження. Але в другому листі до Коринтян він пише, що якщо ми навіть і знали колись, пізнали Ісуса за тілом, мається на увазі, власне, через безпосередній контакт, правда, так як люди пізнаються, коли вони зустрічаються, розмовляють, правда, то каже святий Павло, далі ми його за так, в такий спосіб не можемо пізнавати, але ми можемо пізнавати його по духу, через Духа, через Духа Святого. І, в принципі, всі діяння апостолів – це є приклад, як церква дає собі ради вже після Вознесіння Ісуса Христа. Тобто, ну, вони, по-перше, пізнають Ісуса по духу, Багато хто з героїв діянь апостолів пізнає Ісуса, власне, по духові, а пізніше робить ті самі чудеса, які Ісус робив за свого життя. Там дуже багато є оздоровлення, знаємо, що вони ходять, проповідують. Правда, тобто, ну, Ісус є живий в них через їхню віру, допомагає їм в їхній праці апостольській. Тобто заздрити безпосередньо апостолам, що вони могли, власне, за тілом пізнавати Ісуса Христа, ми ніби не можемо. Немає чого, тому що по духу чи через духа ми так само можемо його пізнавати і так само ставати його родичами. Ісус каже, правда, що моя мати і мої брати – це ті, котрі Слово Боже слухають і виконують. Ну, ми знаємо, що Слово Боже порівнюється дуже часто в Євангеліях до зерна. І мені дуже подобається той факт, говорять люди, кажуть, що коли в Єгипті відкрили піраміди, то знайшли там зерно, яке пролежало щось там чи три, чи п'ять тисяч років, ну, ну, страшенно дуже багато часу. Його попробували посіяти, і воно дійсно проросло. Навіть воно дещо відрізнялося від теперішньої пшениці, але ну, ну, воно зберігло, зберігло в собі, зернина зберегла в собі там, ну, хай навіть три тисячі років життя, щоб прорости. Це є дуже цікавий момент. І може те, що ми казали, що потрібно зберігати Слово Боже, коли воно ну, в нашому серці, а коли вже воно проросте, то це вже, по-перше, від Бога залежить, а по-друге, коли дамо віри. Да, бо так як для зернини є потрібні умови, тобто неї треба вкинути в землю, має бути вологість, температура, і тоді воно проклюнеться і проросте так само, власне, і Словом Божим. Ми маємо його слухати, а з другої сторони маємо виконувати. Да, тобто ми маємо його прийняти і далі дати віру, тобто дати місце в нашому житті. Ну, бо можна слухати Слово Боже, так як Ісус каже, треба слухати і виконувати. Можна просто слухати, милуватися мудрістю, красою, правда, але не давати йому місця в нашому житті. І тоді, ну, тоді воно залишається безплідним, воно не приносить плода, воно, власне, тоді виглядає як те зерно, яке падає на якусь там кам'янисту почву або на дорогу. Правда, приходить лукавий і забирає те слово, і воно, ну, на жаль, не приносить плода. Так само пізніше проповідувати, якщо ми не досвідчили, ну, от всього того, що приносить з собою Слово Боже, не досвідчили того життя згідного зі Словом Божим, правда, не досвідчили, як Господь діє в нашому житті, правда, бо ми можемо пізнавати красу Божого Слова, як у мудрості, але ще більш воно гарніше, тоді, коли ну, ми даємо йому місце в нашому житті, поступаємо по ньому і переживаємо. Ото є дійсно, ну, ото є краса, і от тією красою Ті, які пережили, ті, які запросили Бога в дуже важкій ситуації свого життя, оті важкі ситуації довірили Богові, от вони, мабуть, найкраще свідчать про те, що, що Господь може зробити, коли людина направді шукає ну, цієї можливості залишитися зі Словом Божим, зберегти його, поступити по, по, по-доброму і, і, і дійсно дати місце для Бога в своєму житті. Тому, якщо ми дійсно хочемо, ну, наближатися до Ісуса Христа, побачити Його, стати Його родичами, стати Марією, яка народжувала Ісуса Христа, тоді так само і кожний християнин сьогодні має, ну, прийняти Ісуса Христа і народжувати Його, нести це світло для інших людей. Правда, ну, повинні ми от в такий спосіб підходити до слухання Слова Божого, слухати і пізніше виконувати в своєму житті. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!